Так, дорогі глядачі, всім привіт. Я хочу спробувати записати це з телефону, просто тому що я знаю точно, що з телефону завжди мені буде зручно записувати відео, особливо там, де я тільки розмовляю. Ви ж вибачте, я не можу сьогодні відповісти на коментарі з попереднього відео, тому що вони в мене не під очима, так сказати, я їх там не став виписувати, я взагалі забув, що вони в мене там є. Але ви все рівно коментарі залишайте, я все рівно на них відповім. Просто коли я буду записувати відео в форматі, коли я за комп'ютером сиджу, там буде все зручно, там навіть вам я зможу вивести на екран. Зараз я бачу тільки себе, тому спілкуємося тільки з собою, ну і, звісно кажучи, з Богом. Про що б хотілося б сьогодні поговорити? Ну, чесно кажучи, особливо я не готувався і ніякої теми мені особо не зайшло. Але я хочу згадати, на чому ми закінчились в минулому разі. Ми закінчили з приводу на тому, що розібрали все-таки, що атеїсти — це такі самі віруючі люди, як і... Ну, такі самі віруючі люди, як і віруючі. Як би це дивно не звучало. Тобто, мій тейк остаточно звучить так. Якщо у людини є хоча б якась картина світу, а у нас у всіх є своя картина світу, типу, якась частина цієї картини світу може бути несознаваема, але <clears throat> в принципі картину світу без хоча б однієї аксіоми построїти неможливо. Та і в принципі, по-хорошому так, треба хоча б кілька аксіом. Ну, типу, одна — це взагалі ідеально. Ось моє останнє твердження, і в принципі до цієї теми можна більше не повертатися. Ті, хто будуть сумніватися, я буду відправляти їх на це відео, а також на два попередніх. Останній текст звучить так. Нема невіруючих людей. Всі люди віруючі. Давайте розберемо трохи по полочкам. З тими, хто дійсно вірить в Бога, так сознательно, да, або не в Бога, наприклад, можна вірити в Будду, можна вірити взагалі там в закон карми який-небудь, можна вірити там в теорію Великого вибуху, for example. Тобто, в що конкретно вірити, це вже зовсім інше питання. Але є люди, які дійсно вірять. І таких доволі багато, насправді. Я не звіряв цифри, але здається, що навіть одних тільки таких, ну, класичних конфесій по типу християнства та іслама сумарно людей більше вірять, ніж ті, які там не відносять себе ні до яких. А якщо ще й підсумувати всіх буддистів, всіх даосистів, всіх конфуціанистів якихось там, всіх кармістів там, і ще куча кастомних двіжух, то там точно буде там прям сильно більше половини людства.
Інша частина велика, яка дійсно каже, що ну, я ні в чого не вірю. І в принципі, в цю ж категорію я можу дописати людей, зараз ми вже не будемо їх розділяти. Ми можемо дописати людей, які просто не оприділилися, так сказати, знаходяться на нульовому кроці, в метапозиції. Просто вони, може, навіть не знають, що вони стоять в метапозиції, але це так, поки нас ніхто не чує, я вам відкриваю, так сказати, вже всі тайни, совсем уж, всі карти здаю. Вони знаходяться в метапозиції. Метапозиція – це коли ти не зайняв жодну із можливих позицій. Знаходишся в точці відліку, в нульовій точці, на початку координат, типу, кому як зручніше. Я накидав варіантів, виберіть собі, який вам більше подобається. Я називаю це метапозицією. Люди в метапозиції можуть стояти по двом причинам. Перша, це ту, яку я вже назвав, вони навіть не знають, що вони стоять в метапозиції і що їм треба робити якийсь перший крок. А перший крок їм потрібно робити, щоб потім зробити другий, третій і таким чином побудувати свою картину світу. Другий варіант, якщо вони знають, що вони знаходяться в метапозиції, я в свій час також був, ну, недовго, але теж в метапозиції. Коли ти вже знаєш, що тобі треба обирати, тобі треба обирати, в що вірити. А метапозиція, відповідно, тоді перетворюється в конкретну духоту, тому що, ну, якщо ти розумієш, якщо ти знаєш те, що в тебе, по суті, немає жодного аксіоми, в яку ти віриш, яку ти приймаєш на віру. Тобто жодного твердження, коли ти кажеш, от я вірю, що отак, і все, і більше, ну і все, і ви мене ніколи не здвинете з цього. Таких людей, їх небагато, але вони є, і насправді це по-хорошому, ну, така сама чесна позиція. Проблема в тому, що в такій метапозиції можна хіба що піти там помедитувати в Тибет. Та навіть в Тибеті треба все рівно якийсь предмет уваги держати в голові. Просто пустоту, вакуум, а іменно вакуум і пустота, і взагалі нічого абсолютно немає в метапозиції. Це, ну, типу, особисто для мене було дуже, дуже важко, типу, знаходитись в метапозиції. Мене по ітогу видавило нахер, блядь, жизнью із цієї метапозиції, мені прийшлося определятися. Свій шлях я розказував в першому відео. Коротко, не повністю, ну, в плані без подробиць, прям детальних, але в цілому можете ознайомитися. Відео називається «Настав час поговорити серйозно». Так, і знову таки, ну, в принципі, так, да, я трохи пригадав, про що я казав. Типу, дивіться, знову таки, і ще раз, всі люди віруючі, так? Є дві великі групи. Перша – це які вибрали, в що вони вірять, другі, які не вибрали, в що вони вірять. Ну, хоча як?
З другими проблема. Тобто з першими все понятно, да? Вірять і вірять. Другі, ті, які називають себе атеїстами, плюс оцих, яких я обізвав метапозицією, людей в метапозиції, сознательно чи несознательно, це друга група людей. Проблема в тому, що із них атеїсти, вони насправді теж віруючі люди. Я поясню чому. Тому що вони вірять в те, що Бога немає. Типу, ніяких доказів у них те, що Бога немає, у них немає. Це неможливо доказати ні научно, ні по якому іншому. Не доказуємо. Відповідно, вони також віруючі люди. Одні вірять в те, що Бог є, інші вірять в те, що Бога немає. Тобто, по суті, це все можна віднести в категорію віруючих людей. Знову таки, я вводю просто атеїстів поки що в другу групу, просто для того, щоб, ну, було зрозуміліше. Але давайте, в принципі, з нинішнього моменту я можу атеїстів відносити також до віруючих людей. Та знову таки, після того, як я назвав всіх людей віруючими, в принципі, вже якби ділити особо нема на що. Знову таки, тоді, не знаю, давайте я фінальну якусь класифікацію веду. Вибачте, що в мене така імпровізація на ходу. Я сподіваюся, що ви улавлюєте ход моїх думок. Типу, я стараюся бути все-таки послідовним в цьому. Давайте ще раз введемо класифікацію. Я вважаю, що всі люди віруючі, так, це у нас 100% людей. Із них там більше половини, але знову-таки нам не сильно важливо навіть більше чи менше половини. Одна частина – це ті, які віруючі, дійсно віруючі люди, які там обрали в те, що вони вірять. Друга група людей – атеїсти. Це ті люди, які вірять, що нічого позаземного немає. Вірять тільки в те, що вони можуть бачити. Ну, тобто, по суті, вони кажуть, я вірю в те, що нічого немає, окрім того, що я там бачу або можу поміряти там під мікроскопом, умовно кажучи. Ну, типу, по суті, львіна часть цих людей – це просто люди з науковою картиною світу. Вони не вірять ні в що, що там не доказано, але, ну, це, відповідно, вони якби відмовляються від того, що щось позаземне точно є. Скоріше навпаки, вони утверждають, що нічого точно немає. Оце атеїст. І третя група людей – люди в метапозиції, які кажуть, та я вообще без поняття, хз, тупо, хз, тупо. Ну, вообще непонятно. Там якось самі розберіться вже, ну, типу, ми живемо без цього, нам воно не надо. Там є там щось, нема там чогось. Ну, нам особо це не важливо. Ось так от. Все, три основні групи людей я виділив. Знову таки, я відношу себе до першої групи, я вірю в Ісуса Христа. Атеїстів у мене в оточенні дуже багато. І, в принципі, десь, ну, приблизно 50 на 50, я так прикидаю, да. Тобто, приблизно, ну, знову таки, з близького оточення в мене є кілька людей, які вірять в Бога, ну, причому в такого самого, в якого і я. Та й насправді дуже багато вірять в Ісуса Христа, просто, ну, їм не так легко інколи в цьому признатися. Але це, знову таки, це топік для іншого відео.
А якщо брати от решті дві, ну, тобто другу і третю групу, атеїсти плюс люди в метапозиції, ну, таких людей приблизно 50 на 50. Причому, чим більше я з ними говорю про це, вони все більше і більше все-таки здвигаються або в те, щоб щось вибачте, в те, щоб щось повірити, чи здвигаються в пользу атеїзму. Типу, таких людей, які залишаються в метапозиції, їх все менше. Ну і насправді це логічно. Як тільки людина дізнається, що вона в метапозиції, і що зовсім ні в що не вірити, ну, особо не виходить. Ну, типу, можна, але проблема в тому, що тоді ти, ну, всі твої аргументи, вони розсипаються об то, що ну, немає дна, виходить, понимаєте? Закриваючої технології, яка от закриє в виді аксіоми якої-небудь, об яку ти упрешся і скажеш, да, от це тепер у мене там якийсь логічний вивод, такого в них немає, ви розумієте? І проблема в тому, що як тільки, ну, не проблема, скоріше, я, ну, типу, це нормально, я сприймаю, що людина, яка як тільки розуміє з цієї точки зору, що метапозиція насправді вона дуже така отравлена, по суті, що ти не можеш, виходячи в реальний світ, про щось нормально поговорити, ну, тому що немає в тебе закриваючої технології. Будь то Бог, будь то що угодно, типу. Ну, відповідно, люди з метапозиції починають тікати. Ну, типу, це нормально. Я в свій час також втік і поки що туди не збираюсь повертатися. Типу, в моменти кризисів, в моменти якихось екзистенційних виборів, там, за що вмирати, за що жити, типу, там, на війні, наприклад, під обстрілами чи щось таке, типу, там метапозиція, вона інколи рятує, тому що ти інколи розумієш, що ти в те, що ти вірив, це більше не працює. Вірив все, <laughs> як то кажуть, переходиш до осознання, що все, що ти віриш все життя, воно, оказується, повна туфта. Надо міняти. Типу, для цього існує метапозиція. Це та сама позиція, де ти можеш переобрати свої аксіоми. Фух, якось так. Знову таки, про метапозицію, насправді, дуже багато є чого сказати. Я просто не хочу все знову ліпити в одну кучу. Я поки що от зосередився на тому, що я класифікував всіх людей. Всі люди є віруючими. Ну, типу, це як базова дефолтна установка, я вважаю. Ну, причому, знову таки, я виводю її з того, що я сам віруюча людина, і я пояснюю, чому всі інші люди теж віруючі. Єдине виключення — це ті, які просто не в курсі, що вони віруючі. Типу, це також іще тема для окремого відео, де люди насправді не осознають, що вони в щось вірять. У мене є і такі знайомі, особисто з такими знайомими, ну, спілкувався, і навіть на теми приближені, так сказати, до теми якоїсь віри, чи просто, ну, просто насправді в будь-якій розмові, якщо ви уважно будете вести розмову і не сривати лінію, Обговорювати один і той самий топік до тих пір, поки ви не докопаєтесь до аксіом, то насправді дуже, ну, насправді це не так важко робиться, як тільки ти розумієш фішку, ти можеш за два, за три питання вийти відразу на аксіому чоловіческу. Тобто, насправді, easy. Ну, тобто, давайте так, мене там, наприклад, зараз питаємо, там, чому ти там, наприклад, взяв бездомну собачку до себе додому, да? Я відповідаю, ну, тому що, наприклад, я люблю тварин. А мене питають: "А чому це ти любиш тварин?" Ну, от того, що там моя душа хоче там давати там любов цьому світу. Ну, щось таке, типу, можна відповісти, да? А мене сразу візьмуть: "А що таке душа і откуда вона взялася?" Я кажу: "Ну, Бог, це частичка Бога всередині мене". Все. І сразу понятно, да, до чого все йде. Типу, там віра в Бога, і все. В принципі, моя аксіома сразу стає понятною. В принципі, так само можна по любой темі пройтися. І кожен раз, якщо ви будете кожен раз задавати следующий вопрос, автореферентний, то, що називається, ти завжди будеш виходити на те, в що чоловік вірить, в його аксіоми. Типу, раз, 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 і все, і в сердечко сразу. В що віриш, і сразу стає понятно. Опять же, проблема в том, ну, не проблема, а знову таки, я хочу наголосити на цьому моменті, і я, наверное, буду на цьому заканчивать сьогоднішнє відео. Хочу наголосити момент, що є люди, які дійсно в щось вірять, але вони навіть не знають, що вони в це вірять. Ну, типу, це називається, якщо хтось трошки шарить за психологію, то це називається подсознательний шар, несвідомий. Несвідомий шар вашого подсознання. Це означає, що є якісь установки, які у вас сидять в голові. Ну, сидять в хорошому смислі цього слова, типу, ваш оцей центр прийняття рішень, він на них орієнтується. Типу, він їх приймає до уваги, просто ви цього сознательно не відчуваєте, ви цього не враховуєте. Тобто вам здається, що ви вибрали тому що отак, а насправді воно все опирається все рівно в вашу віру. Просто віра може бути глибоко всередині подсознання. Я вважаю, що це глибоко порочна тема. Це означає, що людина взагалі не викупає, як вона приймає своє рішення. Я вважаю, що з цього треба спочатку виходити. Треба спочатку заходити в метапозицію, робити цей вибір, робити цей прыжок віри, коли ти вже зробив перший крок. Типу, перший крок — це прыжок віри, тобі треба прийняти аксіому. Якщо треба прийняти три аксіоми, то приймаєш три аксіоми. Якщо треба прийняти 150 аксіом, приймаєш 150 аксіом. 150 раз пригаєш, по суті, з цього парашута. Потім, уже базуючись на аксіомах, абсолютно свідомо вистраюєш всю свою картину світу. Тільки так і не інакше.
Все, народ, на цьому я буду закінчувати. Давайте я вам, не знаю, давайте я вам під кінець ще покажу цього песика. Дивіться, дивіться, яка там тут краса. Дивіться, яка вона тут краса. Краса. Да. Це мій новий песик, я його вчора завіз. От. І, типу, так сказати, якраз надихнувся цим прикладом. Получається, да, вчора завіз. Ну, він, умовно кажучи, бездомний, там, біля одного з магазинів тут місних його народила собака, там, і ще шестеро разом з ним. Ось, ну то от забрав собі. Будемо дивитися. Ім'я йому Апостол. Все, народ. На цьому я буду з вами прощатися. До нових відео. Також заходьте на стріми, в чат. Обов'язково залишайте коментарі, якщо вам щось не зрозуміло з того, якщо якийсь аспект потребує уточнення, тому що я звертаю на це увагу. Ви розумієте, що, ну, мені воно не треба, я це і так уже розумію, я з цим і так уже живу. Тобто, по суті, ці відео, саме оцей плейліст, де ми говоримо про аксіоми, його можна сприймати як просвітницький. Якщо комусь заходить моя методологія, якщо комусь заходить моя подача, то обов'язково слідкуйте, тому що я стараюся одну лінію видержувати на протязі всього плейліста. Починаємо ми з більш абстрактних речей, заглиблюємося в більш специфічні. Тому, відповідно, якщо вам на якомусь етапі стає щось незрозуміло, обов'язково пишіть в коментарі, якщо вам взагалі цікаво, типу, що буде далі в цих рубриках, тому що докопатися можна до, насправді, таких дуже цікавих речей. Ну, типу, навіть я інколи, коли з кимось про щось спілкуюся, докапуюсь реально до речей, які для мене були насправді от якраз іменно в тому подсознательному шарі, а потім такий: а, да, дійсно, так і є. Типу, і ти розумієш, що ти завжди так і вважав, але це просто було за межами твоєї свідомості, ну, буквально. Типу, ти це просто не враховував як фактор, а він насправді впливав на тебе. Все, народ, все сказав. Дякую вам велике. Слава Богу, хто віруючий. Сьогодні неділя, помоліться обов'язково. Сходіть в церкву, якщо вам хочеться. Якщо не хочеться, то Бог вам не перечить. Свободу волі ніхто не відміняв. Я сьогодні обов'язково в церкву піду. Нічого умнішого поки що я не придумав, що я можу сьогодні поділати. Нічого більш правильного, благого. Так, відео про Бога. Якби, в общем, стараємося жити по совісті. І взагалі, давайте так, я закінчу на максимально інтелектуально чесній фразі. Стараємося жити відповідно до тих аксіом, які ви прийняли на віру. Все, на цьому з вами вже точно прощаюсь. Всім гарного дня. До наступних відео.